Окремо даю.
Що робити?
Зараз я їм скажу за салфетку.
Що робити, що робити, що
Так.
Назарко, ти як хочеш?
А можна, а це що, треба отак розрізати, щоб
Дивись.
О, щось у нас не виходить, чи то так має бути?
витягнути лише середину?
Дивись, ти хочеш
То
Ти заклеїти
серединку?
так має
сюди,
Ти можеш
бути, так?
ти тобі, так?
вирізати?
Трошки висохло.
Я не знаю, чи дається робити.
Так, ставимо, щоб воно трошки висохло.
Поріжте, будь ласка, мені отой кусочок.
Пізніше ми знову будемо.
Ти тобі готувати?
М, ем, е, я, я хочу середину так зверху. Серединку так.
А що вам розповідали ваші батьки про писанку?
Ну, що писанка це яєчко, щ- ну, як ща, великодне і щ- для щастя.
Великодне. Для щастя.
Для щастя? Для чого ще?
Ну, для, р- для краси.
Золотистий! Або на три.
А ви зняли всі шари на салфетку?
Якщо ми дивися, а давай може ми попробуємо нитками якось.
Ні, ні.
Діти, зараз треба кле...
Давай?
е, к- е, той, квіточку
Ниткою.
Давай спробуємо.
клеїти.
А ну давай тримай.
Сьогодні в нас на території Центру розвитку сім'ї відбувається такий майстер-клас по виготовленню різних видів писанок. Сьогодні у нас діти роблять писанки у е, такій формі, як писанка з бісеру, писанка е, з техніки декупажу. Також сьогодні ми їх хочемо навчити робити такі писанки, як писанки з нитки і писанки-витинанки.
Це буде десять тисяч мільйонів глядачів буде.
Взагалі наш Центр розвитку сім'ї планує кожної середи проводити якісь такі творчі заняття для дітей, розвивати їх в творчому такому середовищі.
Весь світ буде дивитися.
Сьогодні у нас, правда, не дуже багато, але у подальшому у нас, надіємося, буде збиратися більше дітей, тому кожного охочого запрошуємо. Також ми плануємо створити якийсь театральний куточок і куточок для дітей, які будуть схочуть займатися журналістською справою.